Дитячий та підлітковий гінеколог проводить огляд дівчат у віці до 18 років. Немає універсальної формули для кожного. Потрапити на прийом до гінеколога можна у будь-якому віці. Симптоми, які повинні насторожити мам, це почервоніння в статевих органах, біль різного генезу, стан, коли мамі здається, що статеві органи дитини виглядають не так, як має бути, і поява виділень, які турбують. Огляд у гінеколога проводиться за згодою батьків і за згодою дитини з 14 років. З 18 років огляд проводиться один раз на рік. Симптоми, які повинні насторожити у підлітків: відсутність менструації у віці 15 років і більше, тривалість менструації, коли вона є меншою, ніж 21 день і більшою, ніж 45 днів, коли триває менструація більше, ніж 7-8 днів, коли відбувається часта зміна прокладок, наприклад, одна-дві прокладки за годину. Цитологічне обстеження шийки матки один раз на рік або ПАП-тест на основі рідинної цитології один раз на 3 роки. ВПЛ-тестування, тобто тестування на вірус папіломи людини, високоонкогенні штами, проводиться з 25 до 65 років один раз на 5 років. Самообстеження молочних залоз після менструації щомісяця, УЗД молочних залоз щороку у жінок до 40 років, а після 40 років щороку мамографія. Після початку статевого життя відвідування гінеколога має стати регулярним. Якщо статевий партнер постійний і не має ніяких скарг, то огляд повинен проводитися щороку. Якщо скарги з'являються, то до гінеколога слід звернутися негайно. Якщо закінчилися стосунки і перед початком наступних відносин обом партнерам потрібно обстежитися на інфекції, що передаються статевим шляхом. Жіночий репродуктивний вік має свої межі. Вік 20-24 роки – самий найкращий вік для того, щоб завагітніти. У цьому віці 90% яйцеклітин генетично здорові, і ймовірність зачати здорову дитину протягом року статевого життя становить 96%. У віці від 20 до 29 років ймовірність завагітніти становить 86%, а ймовірність викидня не більше 10. Як правило, якщо вам немає 30 років, ви уважно стежите за своїм здоров'ям, то у вас є всі шанси народити здорову дитину. У віці 30-34 роки ймовірність зачати дитину висока і все ще становить 86%. Але у цьому віці вже у жінки з'являються і можуть з'являтися хронічні захворювання, які можуть негативно позначитися на вагітності. Ймовірність викидня зростає і становить близько 20%. Якщо протягом 12 місяців регулярного активного статевого життя не наступає вагітність, то вже потрібно звернутися до фахівця за допомогою. У віці 35-39 років ймовірність завагітніти становить приблизно 76%.
Після 35-37 років жіноча фертильність починає стрімко знижуватися. Це все відбувається внаслідок того, що зменшується кількість і якість яйцеклітин. Зростає ймовірність того, що у ембріона можуть бути різні хромосомні відхилення і може відбутися вагітність із різними хромосомними патологіями плода, наприклад, хворобою Дауна. Якщо вагітність в цьому віці не наступає протягом 6 місяців, то не потрібно зволікати і потрібно звертатися до лікаря раніше. У віці 40-44 роки у жінки протягом 12 місяців може відбутися лише декілька овуляцій. Значно знижиться запас яйцеклітин і значно знижується їхня якість. Ймовірність вагітності після 40 вже дуже мала, але така ймовірність є. Менопауза – це не вирок, а лише один з періодів життя жінки. Це такий діагноз, який встановлюється ретроспективно, тоді, коли у жінки протягом 12 місяців немає менструації. Середній вік настання менопаузи в жінок в Україні становить 51 рік. Виділяють три періоди: період пременопаузи, період менопаузи і постменопаузи. У період пременопаузи починає знижуватися рівень жіночих статевих гормонів, може змінюватися тривалість менструації, її періодичність і циклічність. У період менопаузи відбувається вже більш значне зниження рівня естрогенів і приєднуються такі симптоми, як зниження лібідо, може з'являтися сухість у статевих органах, біль під час статевого контакту, припливи, біль у серці і нетримання сечі, підвищена пітливість. У період постменопаузи внаслідок значного дефіциту жіночих статевих гормонів починають відбуватися зміни в серцево-судинній системі, може розвиватися артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця, можуть відбуватися інфаркти та інсульти. Внаслідок значного рівня кальцію в організмі розвивається остеопороз і можуть виникати патологічні переломи. Також можливий розвиток хвороби Альцгеймера, цукрового діабету другого типу та ожиріння. Для попередження та зниження ризику розвитку цих захворювань рекомендовано правильне харчування, регулярна фізична активність, заняття спортом, заняття йогою, плавання, повноцінний відпочинок і сон, і відмова від паління. Жінка не потребує лікування, якщо ці клімактеричні симптоми виражені незначно або переносяться нормально. У разі розвитку патологічного клімаксу або у разі значного вираження цих всіх симптомів рекомендується замісна гормональна терапія, яка значно покращує стан жінки і якість життя.